Донечка, а що ти думаєш про Януковича? Хто це такий взагалі Янукович?
Мам, я не хочу.
Ні, ну хто ж знає, хто такий Янукович? Хто він для нашої України?
Бандит.
Ну, так, бандит. А ще хто?
Дуже великий пограбник. Раб.
Ой, ні, дочка, він не раб, це ми, він думає, що всі раби у нього. Ну, взагалі, він хто?
Президент.
Ось, президент. От що ти думаєш про нашого президента?
Треба його трошки підмінити, наприклад.
Угу.
Бо це вже ненормально.
Що саме ненормально?
Мені не нравиться ваш бандит.
А що він не так робить, на твою думку?
Війну устраює. Настраює просто людей. Страшно ж. Діти сиротинки остаються. Ні мами, ні тата. Помирають люди, бабусі, дідусі. Всі жертвують собою заради України. Що ж це таке?
Сумно.
Мені сумно. Всім сумно. Діточки плачуть, їсточки нічого. Самі не можуть приготувати. Хто за ними дивиться? Хто? Де їх знайти? Всі шукають, не можуть знайти. Де таких діток знайти? Жалко ж, треба якось забрати, що хоча б маму і тата не вбити. Ви так можете, як муху хлопнути. <coughs> Що ж це таке? Ну скажіть мені. Це нормально? Ні. Не нормально. Це нормально? Ні, це не нормально. Коротше, пока. На добраніч, якщо ви там ждете.